Якось ти згадував про те, що був корпоратив для чотирьох депутатів і восьми проституток.
<laughs> Було діло, да.
Дівчат з цією нестійкою соціальною відповідальністю, так би мовити, да?
Зараз мода говорити ескорт.
А, та-та-та-та-та. Як це все відбувалося? Це, типу, навпаки, тобі було по фану там виступати, чи було таке: бляха, ну як, ну це якось, типу, не круто?
Воно паралельно було. Воно паралельно було, тому що неприємно, коли ставлення хрінове, а там було прекрасне ставлення, все було <laughs> чікі-піки, але ситуація була, звісно, дуже смішна, і це десь всередині, само собою, що під'їдало.
Слухай, є таке питання. От з цих чотирьох депутатів, які там були на цій тусовці, хтось ще є в Верховній Раді?
Ні.
А, шкода.
Немає, немає, типу, але я пам'ятаю, що тоді вперше ми всі спробували Blue Label.
Вау, нічого собі.
Знаєш, ніколи тобі, грубо говорячи, в гримерці